Студентська пора – найщасливіша пора в житті молоді, і вибір навчального закладу – дуже важливий крок. Деколи він може визначити все подальше життя, як професійне, так і особисте. Одеський факультет Київського національного університету культури і мистецтв об'єднує в собі все найкраще – і професійних педагогів, і якісне навчання, і саме головне – допомагає молоді реалізувати себе як особистість.
Я бы порекомендовала, здесь очень интересно и, ну, очень хорошие преподаватели, дружелюбный коллектив все-таки. Декан идет, деканат все, все время объясняет что-то, рассказывает, помогает в чем-то.
На День відкритих дверей зібралось багато абітурієнтів. Кожному було цікаво поринути в атмосферу популярного вишу. Студенти разом з викладачами показали гостям інноваційні фахові лабораторії. Це і лабораторія дизайну, в якій студенти навчаються на дизайнера одягу, ландшафту, лабораторія перукарського мистецтва. До речі, це єдиний вуз, в якому є така лабораторія з салонними місцями на шістдесят осіб. Модернова лабораторія готельно-ресторанної справи з барними стійками та ресторанним обладнанням. Наостанок екскурсії абітурієнтам було запропоновано відвідати майстер-класи за обраними напрямами навчання.
Я хотела как бы с детства, ну, с детства мечтала быть дизайнером интерьера. Как бы мне понравился этот факультет, и город Одесса тоже мне нравится, поэтому решила именно филиал выбрать, а не в Киеве.
Здесь очень интересное направление, и э, с помощью этого направления можно как-то себя реализовать в жизни.
То есть все сразу понравилось, все устраивает, то есть уже хочется поступать. Буду, буду стараться очень сильно.
Одеський факультет Київського національного університету культури і мистецтва пропонує такі престижні напрями навчання, як міжнародний туризм, готельно-ресторанна справа, документознавство та інформаційна діяльність, дизайн одягу, середовища, інтер'єру, ландшафту, графічний дизайн, дизайн зачіски, перукарське мистецтво та декоративна косметика.
Очень большой акцент мы делаем именно на практическое обучение студентов, потому что теорию всегда нужно подкреплять практикой. Стараемся идти в ногу со временем, соблюдать технологии, э, которые на сегодня актуальны, э, развиваться, усовершенствоваться и, конечно же, при поддержке Михаила Михайловича Поплавского, потому что Одесса для него – это тоже часть его маленькой родины.
Одеський факультет Київського національного університету культури і мистецтв також допомагає реалізувати творчі амбіції кожного студента. Вони беруть активну участь у різноманітних всеукраїнських та міжнародних фестивалях та конкурсах. Прийом документів на навчання розпочнеться з першого липня. Не зволікайте, престижна якісна освіта і незабутнє студентське життя чекають на вас.